Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би вам прочитати один гумористичний вірш, який називається «Попи і мухи». Загалом я не є прихильником, а скоріш за все є противником нецензурних слів, особливо в українській мові і в повсякденній. Але це вірш досить старий, і в ньому в такій легкій формі я фліртую з цими словами нецензурними, але їх не називаю. І також певним чином я іронізую над темою попів. Це більше стосується московського патріархату, так? Отже, попи і мухи. Попи здували з вікон мух. Щодня й щоночі, дмух і дмух. Та мухи знову, мов ручні, сідали згодом на стіні. І на даху, і на вітражах без ліку мух, ну просто жах. Піп папі скаргу подавав про лютість мушачих навал, а папа увів перепис дат і мух. Хоч і мухи не солдат, хоча не офіцер і піп, рахуй, допоки не осліп. Всі дати явок, імена, щоб жодну муху не минав, мені на стіл щосереди. Бий муху ту, що сере, вдих. Попів оказія така вмить приголомшила. Та кат, та кат на що його робить? Служіть, попи, його раби. Рахуй, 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 а в результаті знову здуй. Яку за це заплатять мзду? Та йде воно все туди ж. Діла. Ховайся хоч в намет, ці мухи пруть немов на мед, чи в церкві просмерділо щось. Усе обнюхали, як ось, кмітливий піп в одній з комор знайшов торбину. Мухомор! Всяк піп кришив і клав, сопів, а мухи сіли на попів. Дякую вам, друзі, за увагу. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в соцмережах, зокрема до мого профілю в Тіктоці. Також в Тіктоці ви зможете знайти посилання на мій YouTube канал, де ви зможете знайти ще більше цікавих, прикольних відео. Отже, друзі, з вами був поет і військовослужбовець Сашко Обрій. Всім гарного вечора. Слава Україні! Разом до перемоги!